про Міндіча, про плівки Міндіча, про справу Міндіча, про взагалі, ну тому що, давайте відверто, Міндіч у всіх на вухах. Телемарафон Міндіч, Чернишов Міндіч, дрони Міндіч, Фламіндічі теж Міндіч, енергетика Міндіч, Кабмін Міндіч, навіть квота в прокуратурі. Це взагалі квота в Генпрокуратурі. Депутати Міндіч, банки Міндіч, ну такий у нас новий нью-олігарх. Але суспільство зірвалося через плівки Міндіча. І тут дуже цікаво, існують ці плівки, не існують ці плівки. Те, що є деякі докази, які чомусь не оприлюднюють, до речі, представник НАБУ пан Кривонос відмовився коментувати, не спростовує і не підтверджує, тримає інтригу. А представники САП теж мовчать, але мої друзі на Вашингтонщині кажуть, що доказова база якась є. Але вони теж не кажуть, що це плівки Міндіча, не плівки, знають тільки, що ФБР займається теж цим напрямком. Вже займається з дві тисячі двадцять п'ятого року. Щось там зацікавило. Так в мене єдине запитання. Чи існують справді плівки Міндіча і чому їх досі ніхто не чув, не бачив? Чи це така історія, через яку сьогодні ми бачимо, як НАБУ і САП, керівники НАБУ і САП можуть торгуватися з Офісом президента, ну не знаю, за щось через непублікацію цих плівок. І, до речі, може, атаки на, на антикорупційні органи якраз і тривають, тому що їх ніхто не оприлюднює? Чи як? От можете пояснити взагалі цю ситуацію? Тому що тут тільки запитання, відповіді взагалі немає.
Давайте розпочнімо з того, звідки взагалі суспільство дізналося про те, що існують чи не існують якісь плівки і що там хтось комусь щось говорить. Це справа, як і з унітазом у квартирі, цього ж таки, начебто у квартирі, цього ж таки пана Міндіча. Поширили інформацію, яка потім виявилася недостовірною. Вибачте мені, будь ласка, але люди на Майданах під час протестів після двадцять першого липня двадцять п'ятого року, тобто після прийняття законопроекту за основу і в цілому дванадцять чотириста чотирнадцять, вийшли на Майдан. Люди обговорювали вже ці плівки і говорили про те, що, а вибачте, там на плівках там президент говорить, що там мені по боку этот український народ, я цитую мову оригіналу, те, що було почуте. Е, хоча ніхто не чув цих плівок, їх, е, якби вони існували, ну так дії мали бути б законними. Якими? Дуже проста відповідь. Є плівки, є зафіксований голос, встановлено експертизою, що це голос саме цієї людини. Притягуйте до відповідальності. Якщо цього не відбувається, а якісь сторонні особи які взагалі не є прокурорами, детективами, керівниками антикорупційної інфраструктури, комунікують про те, що вони начебто знають, що є плівки Міндіча. А яка, який кредит довіри цим людям? Бо вони ж стверджували про те, що фотографія з унітазом з квартири того ж таки пана Міндіча. Потім виявилося, що вона взагалі там з іншого поверху навіть фотографія зроблена в квартирі з іншого поверху. То який кредит довіри цьому? На моє глибоке переконання, плівки Міндіча, справа Чернишова тощо використані були виключно для того, аби якимось чином підбурити суспільство для масових акцій протесту. Тому що пояснити дуже все просто. Треба виходити на Майдан, бо президент мститься за Чернишова, мститься за, за Міндіча і хоче там знести антикорупційну інфраструктуру. Але я про це теж казав. Приходить пан генеральний прокурор, який каже: розслідуйте свого Чернишова, свою справу Чернишова, я про, прошу пробачення, що я так, цей, ну, розслідуйте цю справу, я туди взагалі лізти не буду. Так де ж в нас помста? На якій, на якій, на якому етапі ця помста існує? І чи вона існує тільки в якихось здогадках е, когось з так званого, так званого громадського сектору, чи, чи це дійсно факти, про які мають місце? Добре, повернемося до того.
Пане Станіславе, я вибачаюсь, а можете мені, а можете мені пояснити?
Якщо ці...
Можете мені пояснити?
Да.
Ви ж фаховий прокурор. От як може бути, що по справі всі ті, хто мають другорядні е, позиції звинувачених по справі Чернишова, у всіх них в зобов'язанні був арешт. А у Чернишова, головного свідка, арешту ні САП, ані НАБУ не вимагали.
А він підозрюваний.
Так.
А, я...
І не підозрюваних інших вимагали е, запобіжний засіб як арешт, а в нього ні.
Тримання, тримання під вартою. Угу. А, дивіться, це насправді абсолютно нормальна історія. Не, не знаю, дивіться, не, я не в цій справі, і на той момент, коли ця справа отримала вже публічність, коли було повідомлено про підозру і Чернишова, і інших, я вже не працював в САПі. Але з свого досвіду скажу, що це абсолютно допустима історія. Ми ж коли просимо а, суд обрати якийсь запобіжний захід чи застосувати запобіжний захід, ми виходимо з процесуальної поведінки самої людини. Якщо процесуальна поведінка нормальна, пан Чернишов тоді, я нагадаю, він тоді знаходився у відрядженні, повернувся в Україну, прибув до е, НАБУ, е, потім прибув на суд для е, вирішення питання про запобіжний захід. Е, ну, його, це, ну, ця поведінка свідчить про те, що явно він не збирається нікуди тікати. Саме тому, ймовірно, була така логіка у застосуванні чи не застосуванні щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, можливо, ну, я припускаю, тому що я не можу стверджувати в даному випадку, бо не читав матеріали і не знаю те, що лишилося за кадром е, судового засідання, коли йому обирали запобіжний захід.
Зрозумів, але все ж таки запитань багато. І повертаючись до плівок Міндіча, доказова база якась є, Ф Б Р цікавиться. Як ви думаєте, чому НАБУ і САП просто не скаже? Вийде і скаже, так, докази є, не можемо оприлюднити, або доказів немає. Що заважає відкрити інформацію? Чи це дійсно, от, е, пан Кривонос дуже часто каже, що він не може нічого коментувати через е, таємницю слідства.
В даному випадку я тут, бачите, я, я стараюся бути абсолютно об'єктивним. В даному випадку дійсно я стану на сторону пана Кривоноса, дійсно було би непрофесійно коментувати щось, чого ще не існує. Тобто підозри немає, тому що коментувати? Досудове розслідування триває, і я завжди займав таку позицію. Це є запобіжником, власне, того, що люди, які потенційно можуть стати підозрюваними, можуть ухилятися від слідства, від суду, там, виїхати з країни тощо. А що, чим керуються керівники сам, САП і НАБУ в питанні плівках Міндіча, я не знаю. Я знаю інше. Народний депутат пан Гончаренко чи не кожного тижня на пленарному засіданні ставить питання проголосувати, запросити у Верховну Раду пана Клименка і пана Кривоноса і запитати їх про ці плівки. Чомусь така ініціатива не набирає достатньої кількості голосів. Чому? Не знаю. Але було б цікаво їх би почути у Верховній Раді і почути їхні пояснення з цього приводу.
До речі, геніальна ідея. Чому, от, дійсно, а чому не хочу? Мені, до речі, це цікаво. Лежить на поверхні, мало би запросити.
Лежить на поверхні, це річ, яка має, знаєте, три, три крапки, тобто не, як, щось, відчуття чогось незавершеного. От пошуміли, пошуміли і все. Більш того, я вам скажу, що в липні, коли всі майдани вже обговорювали навіть тексти, які начебто є на цих плівках, по суті, це стало ведмежою послугою САПу і НАБУ, тому що тепер їм постійно треба ходити і пояснювати, а що ж з плівками, як це люди чули, і люди там почули, що там є злочин. А де ж ви з цими плівками? А ви замість того затримали е, якогось суддю, яка в сумочці несла апельсини і якісь там гроші. Ну це рівень САПу.
Ой, це так.
<laughs>
Давайте тоді...
Тому...
Да-да.
Тому така, така, така моя відповідь. Я думаю, що в принципі кожен, хто спостерігав за цією ситуацією з боку і е, міг можливість, мав можливість і міг аналізувати те, що відбувається, сам для себе зробив оці всі висновки. Е, вони всі абсолютно на поверхні, але все-таки, все-таки е, було б дійсно правильно почути у парламенті, е, особливо пана Клименка, е, що ж він пояснює на рахунок цих плівок. Де ж ці плівки і яким чином, якщо, якщо те, що говорять, офіційно протекло, то звідки люди дізналися про те, що є на плівках? Яким чином стороннім особам стало це відомо? Так вас далі тече, знов витоки. Чи це хороший виток і, і все добре? Чи, чи це виток тим, кому потрібно? Бо в нас і такі речі є.
Ну, це ненормально. Взагалі будь-які витоки інформації рівня цього не повинно бути.
Безумовно, безумовно.
Взагалі дуже погано, коли тече із НАБУ, із САП. Я розумію, коли там в приватних спілкуваннях зі мною хтось САПу чи НАБУ щось розповідає, але коли це вкидається і якби, ну, несе шкоду державі, ні, це, це геть інше.